Просте грудня! Коли ти не зможеш іти великими кроками дорогою, яка веде до Бога, то задовольняйся маленьким і терпляче чекай, коли матимеш ноги, здатні до бігу, або ще краще крила, щоб могти літати. Моя добра доню, погодься тепер бути маленькою бджілкою у стільнику, яка незабаром стане великою бджолою здатною виробляти мед. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ЛАСК о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна Управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк. Непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті, Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.